Готов Жигулік до покраски. Під мокрий ґрунт будемо його закатувати. Епоксидний. Так, нагадаю, в тій частині, де кришу красив, пішло 300 грам епоксидного ґрунта на кришу. Так. Отак виглядає підготовка. Практично місцями до голого металу. Капот отак виглядає. Задача була убрати корозію, а не вивести плоскостя. Що то виділуватися з ним. Отак. Тут був ремонт, шпаклював я. Кришка багажника отак виглядає. Побачу контурне, тут не контурне. Ну, отак. Так, давай по порогах. Порожки теж. Ну, коротше, машинка, оця зона гнилувата трохи, корозія. Але метал ще більш-менш нормальний. Так, тут порожки. Так, двері, двері, двері. Ну тут отак оставляємо. Ну, тут така какашка. Пішли на цю сторону. Тут теж отак. Герметиком прокладочним красним, хто помнить колись. А може і зараз є. Ну, в общем, отак прикриваю двері. Щільненько трошки. І закатуємо все в епоксид мокрий ґрунт. Все, зараз я обдуваю, обезпилюю салфеткою і продовжуємо роботу. По настройках пістолета 2 оборота факел, 4 оборота подача, 1,8 давлення. Процедура, як я буду наносити. Спочатку пороги пройдусь, нижні частини закатаю в два слоя, а далі в один. Зараз проходжу нижні частини.
Так, закатав мокрий ґрунт. Значить, низи у нас у два слоя, верхи в один плотний. Кришка багажника в два слоя. І капот у два слоя. Так виглядає. Так, багато косяків, недочотів. Ну, якби на це і розчитували. Нічого так особо глобально не шпаклювали, не вирівнювали. Ну, отак. Ну, з 5 метрів буде добре. Так, зараз на годиннику час ночі. Цей епоксид відкритий 12 годин. Ну, до ранку оставляю, мені треба до 12 дня начать фарбувати. І все. Так, 9:30 ранку. Значить, ґрунт епоксидний підсох. Наніс я МС полімер на шви. Тут на шви. Ну і тут, і тут отак. Да, отак. Тут шви заховав. Тут. З цієї сторони. Так, герметик я цей пропшикав ґрунтиком з балончика епоксидним. І можна красити на нього. Це той продукт, який можна наніс, 5 минут побув на воздухі, пшикнув балончиком. І через 10 минут, 15 можна красити. Готов до покраски. Оця буде покраска складна. Якраз приготовився фарбувати і виключилось світло.
Буду через генератор, побачимо, як буде справлятися. Це все генератор із компресором, з витяжкою, з освітленням. Не можу ждати. Епоксидний ґрунт відкритий 12 годин. Треба фарбувати, бо потім перетирати це все діло, ну його в баню. Опа. Так, зараз що, пройомчики підкрашую легенько. І далі займаюся основною машиною. Факел закручую в точку. Базу добавив отвердитель лаковий. Ну, так для себе чисто, щоб було все добре. І зараз проходжу пройомчик. Легенько напиляю, без фанатизму. Закатаний Жигуль в три слоя бази, готовий до лакіровки. Змочив поли. Отак виглядає. Красний металік. Все. Лакірую. Лачок буду використовувати Dyna Aya з добавкою просікаємості чи блиску важливо оцінки. Готов Жигуль. Отак получився. Так як і договарювались, з 5 метрів. Такі вмятинки пооставались. Отак виглядає він. Криша.
Ну, в общем, симпатичний. Получився з 5 метрів. Ну, як завжди, я не без косяка, як кажуть. <laughs> Два напливчик. Вот така шагренька, мелко-мелко получилось. В общем, по криші так само. Так, по матеріалах, що пішло, 1,5 літра бази густої. По лаку. Лак Вісман на кришу пішло густого 400 грам. Боки красив, лачив лаком Dyna Air. Пішло 1,4 літра густого. От отак. Епоксид, Ронал, мокрий по мокрому, пішов комплект 1,6 літра готового. От і все. Маємо такий результат. На сонечку буде ярче, покраще. Буде поінтересніше. Все, красота.